Я на каналі Дем'ян 23К. І як ви сьогодні поняли по назві відео, вийшло оновлення 4.8.0. Окей. Що в нас оновилось? У нас додалась українська мова. Чудово. Ще холяв, холяв, ой, кнопка настройки. Налаштування, мова інтерфейсу. Що є нового в магазині? Окей. Зброя. Нічого нового. Ну, костюми. Костюми мені. Мені більш всього цікавить костюми. Да, кстати, я трохи змінився. Ти що? Павук? <laughs> Що? Сніговик? Це що? Ой, монстрами можна бути, чи що? Слизнем, котом, акулою, крабом. О, гравці. Ой, там іксе. Типа ексе. Машини. Що у нас нового в машинах? Ну, є. Так, така є, така є, така є, така є і така є. Оцю я бачив. Police Station. Шляпи. Ну, шляп я більше всього зустрічаю більше всього новеньких і. Конечно! <laughs> Що? Я таку хочу мати. Капці. Нічого нового. Очі. Так, окуляри. В очках може щось є. Ну, нічого нового. Клюви. Дуже нічого нового. Хвіст, нічого, рюкзаки. Може, в рюкзаках що? Ого! Це що я таке бачу? Котячі навушники? Реально, нові наушники. Може, нові моби? Ні. Ну ні. Транспортні інші засоби. І так, нічого немає. Так, настройки є. Там ще зараз почекаємо. Зараз трошки похожу. Там, може, там стояли дрова і ще якісь то штучки. Green screen. Нова карта. Є. Я запутався. Що у нас нового є? Як зрозуміти? Як зрозуміти, що там щось є? Вже погано зрозуміти. Тут, напевно, нічого. Тут що нічого. Третя. Да, є. Якась така от штука. Драбина.
Тут є. О, жилетка! Прикольно. Тут я думав, щось є. Ну нічого там. Може, там ще якийсь предмет? Ні, тут ящик. Там не знаю де. А, його можна змінювати. Колір можна змінювати. Прикольно. Так, тут більше нічого. Там щось з травами, машини. Так. Їжа. Можливо? Ні. Будівельні матеріали. Нічого. Так, це нічого. Це. У мене відчуття, що там щось добавили. Та. Добавили! Типа. Ага! Я можу зробити невидимкою це все. Анімації. Рації. По рації можемо говорити тепер. І. Це що? А. В інтерфейсі що нового є? Скайбокси? Ні. А можна ще. А що ж за картою тут? Можна знати, наскільки велика ця карта? Ні, вона дуже велика. Шість предметів. Там, може, ще щось є. Я б просто, можливо, я просто добре не побачив, що там є нові речі. А, да, є. Картина. А, її можна змінювати. Тут прозрачно. Штуку пофіксили. Да, пофіксили! Я цього дочекався. Тільки ця сторона не крашиться. Я не знаю, що там. Ну, думаю, там дрова зникли. Бо там вони щось стояли. Дровусі. Ні, дровусі на місці. Ну, а що там ще добавили? Я не замічаю. Ну, в мене ж нічого не зникло. Да. Можна прикрашувати їх. А куди? Що? Що з клювом? Чому він великий?
Кішка. Кішка без очей. Клас. Чингачкука. Нормальний. Свиня, ну. Що це не трошки? Чикен теж не. І кролик! Як він? Ти теж змінився? Кадр в секунду. Просто. Во, там нові всякі ці. Чи реклама. Може, там є? Що щось цікаве тут всередині? Тут є. Щось цікаве в нових костюмах. Що так лагає? Не понимаешь, що може лагати? Та блін, ну це що таке? What the hell? <laughs> Я це куплю потім. Тепер хоч нормально, а не все безкоштовне. Акула, кіт, слизь. Мені слизнем треба бути. Я умоляю. Я лишуся слизнем. А може, прикраски додали? А що з самольотом цим? Що там щось надвисає? Якісь дві палички. І на отчимобілі теж? Чи ні? Отчимобіль. Да, що це таке надвисає, я не можу поняти. Навіть на самому отчимі таке буде. <laughs> Це що таке? Це тепер можна ось. Окремо купляти. Ти можна не стати. Я цыплятом стану. Потім. Ну, або іксетом. Або паучком. Що це в нього таке буде на морді? Що в мене там було? Політика. Ну, політика мені не цікава. Що можна зробити на green screen? На green screen просто можна.
Запутатись. Може, там щось нам знову. Так, треба передивитися. Передивитися, чи я нічого пропустив. Бо мені кажеться, що я щось пропустив. Прям реально. Походу, я нічого. Походу, я нічого не пропустив. А їжу, може, секретно, де якусь тут змінили. Ой, кавун. Що тут? Що тут? Типа кінець вже? Я не понимаю. Бо кавун зникає. Можу взяти це от красиве, типа. А ну де вона була? Красоту? Так, можна як це фотографії неба. Ну, не дуже гарні. Де, а де та, що? Уху. Ой, красиво. Можна, типа, свій green screen робити. Так, а ще мені цікаво, наскільки велика ця карта. Невже безкінечно? Я не розумію зовсім. Я не знаю, що тут можна зробити, но. <laughs> Який на крест. Бачите, мені я не покажу. О, всім пока. Я, може, в Дена подивлюсь, може, там щось пропустив.